Всім привіт, знову ж Hohker Хохлеси, ми продовжуємо проходити мою екстремальну кар'єру в F один двадцять п'ять. Починаємо ми з того, що у мене йде битва за ранг, ну, мається на увазі рейтинг. Тобто проти пілота, ну, можна сказати, який рівний мені, це Джек Дуен, і ще у мене йде битва в чемпіонаті проти Фернандо Алонсо по очкам. Поки що я займаю в чемпіонаті восьме місце, і то враховуючи два моїх подіуми, які, ну, тупо мою позицію спасають. Це дякуючи трасі в Бахрейн і дякуючи трасі в Монако. Е, ну, все по факту можна сезон закінчувати, бо тому що, ну, подіум в Заубері вже є, місію я виконав, можна лівати з команди, чекати другого сезону, там, я не знаю, в Альпіну вже поїхати і подивитися, що той болід покаже. Ну, але поки що я замовляю оновлення, бо тому що ми якось хреново їдемо, ну не то слово, що хреново, але хреново, бо тому що ми останні по характеристикам, якщо що. І тут, до речі, від Бортолета приходить оновлення, що нас спасає, і ми вже не останні по характеристикам. Ми обігнали Haas, але різниця мінімальна. Але у нас вже сьогодні, враховуйте, екватор, бо тому що це середина сезону, і половину дороги ми вже пройшли за два тижні, менше ніж за два тижні навіть. Ми вже будемо на фіналі сезону. І, до речі, про основну кар'єру. Я перестану її знімати на деякий час, хіба що останню гонку там зніму. Хоча зараз на сезон в розгарі, бо тому що Ферстаппен починає, м'яко кажучи, домінувати, і там Джордж Рассел виграв у мене гонку, хто бачив. Зараз я перестав коментувати стартову решітку, бо тому що я зациклився на новинах. Ну, хто не підписаний на телеграм-канал, то підписуйтеся, і в Discord теж там вступайте, там, ну, може, ще колись щось я напишу. Ну, головне, що щоб ви були в центрі всіх новин і так далі. До речі, на Кімі Антонеллі отримав штраф, там, по-моєму, щось весь пелотон буквально, бо тому що замінив, якщо не помиляюсь, якусь деталь. Хоча в третій кваліфікації він попав. Ну, окей, що є, то є. Гонка у нас дощова. І це не то, що погано. В практиках у мене падав дощ, але то тільки в першій практиці. Але в чому була проблема? Він не був сильний, то був слабенький дощик. Да, я їхав на інтрах, але він був слабенький. І причому я їхав в практиці з траєкторією. А тут я повинен зараз на жорстких, тут прям жорстких дощових, якщо не вгадувати, як мені їхати. Але у нас уже старт, і тут же Берман нападає на Цуноду. Ледь не відіграється, але нічого не сталося. Типу, Цунода зберіг свою позицію. Хоча Берман намагався ще раз його атакувати. Мене тут Алонсо. Дід мене намагався атакувати, нічого собі. Ну, що, е, ну, напевно, дід все-таки пожалів, що мене атакував, бо тому що у нас там був мінімальний контакт, але був. Ні на що, принаймні, мені він не вплинув, а от діду я хз чи вплинув на щось. Ну, це вже будуть не мої проблеми. Поки що, поки що, Берман програв позицію знову, знову, хоча боровся до останнього. Там хтось помиляється спереду, то Ландо Норріс затримує Леклера, Цуноду, Бермана і мене в тому числі, враховуйте.
І, до речі, по новинам, я не знаю, чи у відео я не забуду це показати, але мотору <laughs> сьогодні буде хана. Ні, це не схід, зразу кажу, гонку я сьогоднішню доїду. Е, все можна виключати відео. Ладно, не виключати, мені монетизацію треба. Так от, поки що, е, це перше коло закінчується не дуже добре, бо тому що я відстаю, але що ще недобріше, так це то, що я починаю відчувати, машина якось помало їде. А, що я маю на увазі? Мотор починає подихати, і десь там краю через десь інженер мені про то скаже. Ну, я хз, чи я не забуду вам то показати, дай Бог, щоб не забув. Ну, головне, що я вам то сказав, що мотор здихає, і в наступному відео я вам навіть підтверджу, що були проблеми з мотором, бо тому що я вже знімаю гонку в СПА, я вже там зняв то от головне меню, і от після відео поїду практику катати. Так от, поки що ш, у нас повтор старту. Як ми бачимо, Льюіс Хемілтон стартував добре, боровся проти Оскара Піастрі, нічого не зміг йому зробити, Оскар все ж таки вирвався вперед, ну, Макларен як ніяк. Далі там позаду Ферстаппена, тобто топ три, була боротьба Норріса проти Леклера, напевно, саме тому там була така жорстка затримка. Хоча Норріс, по ідеї, затримав Леклера, бо тому що, ну, я розумію, що Шарль там поліз в контратаку, ще якусь шнягу, але Норріс там був головний по траєкторії, тому чому Норріс йому вступив, я не знаю, но йому видніше, що робити, як ніяк його домашня гонка, і він в ній зацікавлений виграти. Поки що ж ми бачимо, що Шарль відкотився дуже жорстко, і, ну, відкотився так, по-моєму, з позиції четвертої, по-моєму, на шосту, то погано, я би так сказав. Не схоже на Шарля, але, ну, що маємо, то маємо, типу, <laughs> ладно. Ну, поки що, поки що. На Ландо Норріс починає вже, правда, відриватися від тої от групи Цуноди, Леклера і Бермана. <laughs> Я, правда, від них відстав, <laughs> але відстав не вперед, а взад, так що е, я нічого не можу вдіяти, так, ну, просто їду, просто виживаю. Що зможу, то щось, ну, попробую зробити, але нічого не можу обіцяти. Як ми бачимо, Оскар Піастрі зараз йде на завершення першого кола з відривом одна секунда від Макса Ферстаппена, який Хемілтона на прямій прийшов, так що Хемілтон в потенційній небезпеці. Не дай Бог, Хемілтон, Хемілтон в Сільверстоуні не здобуде подіум, ну то жесть. Я розумію, що в реальному житті там взагалі Ніко Хюлькенберг його здобув, але, ну, типу, водночас і шкода Льюїса, но водночас і радість за Ніко Хюлькенберга. Тобто, водночас хочеться обох обматюкати і обох пожаліти. Ну, не знаю, такі якісь змішані почуття. Поки що у нас друге коло, і знаєте, що стається? У нас ходить Ландо Норріс. І це плюс для Оскара Піастрі, бо тому що Норріс починає потихеньку в чемпіонаті нас доганяти, а тут мінус двадцять п'ять очків халявних. Та, ну, чому би Оскару їх не використати, правда? Правда. Ну, все чітко. Ну, так має бути. Ландо Норріс зійшов, і це є просто прекрасно. Я, я не, не то, щоб хотів, щоб він зійшов, але Але я сумніваюся, що це буде зайвим для Оскара, Ферстаппена, Леклера, який вже в топ три, якщо що. І, ну, можна сказати, що Шарль також в боротьбі за титул, а Норріс, правда, також в боротьбі за титул, але потихеньку починає з неї вибувати. Хіба що десь там наприкінці сезону Норріс всі гонки виграє? Ну, тоді можна ще подумати, але це, це все буде залежати від Ферстаппена і Оскара, бо тому що Макс от-от уже дожене Оскара по очкам, а потім ще до них може приєднатися Леклер, в якого Феррарі <clears throat> не то, щоб як в реальному житті, але їде! Вона їде! Уявляєте? До речі, у нас на четвертому колі всі повалили в бокси, я дуже класно в'їхав і... Е, ну, це F один двадцять п'ять, не знаю, що тут ще сказати. У нас, до речі, Габріель Бортолето і ще пару учасників лишилися на трасі, щоб не втрачати на підстопі. Так що Бортолето частково поступив правильно, я заїхав, правда, перший на підстоп, бо мені стратег так запропонував. Ну, поміняли мені шини без проблем, швидко, без помилок, враховуючи те, що Заубер, але, ну, я виїхав, і, правда, я виїхав в групі. Ну, але я, я знав, що я так чи інакше зараз буду в очках. І, до речі, ми всі переходимо на інтери, бо тому що ми вкотилися в ту трасу, чуть то воду, як його, ну, розігнали ту воду по бокам, і по факту вже промальовується невелика траєкторія, яку я шукав. І я все ще не їду швидко. Я до сих пір їду не швидко. Це видно по відриву до Леклера і Бермана. Ну, Берман теж не швидко. І тут, до речі, я ще взагалі в повороті помиляюся. Ну, саме тому я кажу, що я їду не швидко. До речі, Бортолето вже починає до мене там потихеньку під'їжджати. І вже на дев'ятому колі я плюс-мінус знайшов темп. Ну, не то, щоб зна... До речі, там Джордж Рассел бореться проти Габріеля Бортолето, прикольно. Поки що ж, що я можу на рахунок цього всього сказати? Я починаю потихеньку в Бермана відігравати. Тобто темп я знайшов, але ось цей поворот на оту от велику пряму, ну, чесно, він в мене поганий був. Всю гонку, всю кваліфікацію, він у мене весь вікенд чомусь поганий. Навіть в основній кар'єрі я пройшов Сільверстоун, в телеграм-каналі всі все бачили. Навіть там все було погано, тому що я провалював там щось по одній-дві десятих, якщо я не помиляюся. Серйозно, одна-дві десятих, то є дуже багато. До речі, це у нас Льюіс Хемілтон, який за Ферстаппеном там валить. А ще в гонці нічого цікавого не відбувалося, і проблеми з мотором тут уже мене оминули. І, е, напевно, єдине з новин, ми їхали на підстопи, а Мерседеси не поїхали, якщо що. Рассел, правда, проскочив, що так, що так він проскочив. Ну, нас догнав. Там не було просто, що показувати, нас на прямій тупо прийшов разом з Габріелем і Албоном, там ще хто в нашій групі був.
Ну, але Кімі Антонеллі вирішив не заїжджати разом з Расселом. Тобто, Гаслі зараз для Антонеллі це потенційна небезпека, Берман частково, бо тому що, ну, якщо в Кімі лопне шина, то Берман до нього швидко підійде, бо тому що він також був в боксах. Це лише вісім секунд до Кімі, якщо лише вісім секунд, то є дуже мало, якщо порівнювати статус шин. Тобто у Бермана вони свіжі, а у Кімі вони вже зношені. Тобто ці вісім секунд він може відіграти за пару кругів буквально. Зараз я вам хочу показати двадцяте коло, коли в мене вже мотор був, правда, цілий. Але двадцяте коло було хорошим, <laughs> тому що це, напевно, був один з тих одиничних обгонів за всю гонку. Якщо що, обгонів в гонці у нас було дуже мало. Це раз у нас прийшов там, е, і я пройшов Джека Дуйна, там, е, цей Ферстаппен пройшов Хемілтона і Піастрі, Цунода там, ну, ні, ладно, Цунода нікого не пройшов. І, ну, хіба ж там ще хтось когось пообганяв. До речі, П'єр Гаслі зійшов під час дистанції. Ну, і ще там обгон був Лоусона, Сайнса і <laughs> в Габріеля Бортолето. То єдині і всі обгони за всю гонку, якщо що. От настільки вона була нецікавою, от настільки дощ був зайвим. А зараз же ми переключаємося на Макса Ферстаппена, і гонка знову ж таки була нецікавою. <laughs> Прикольно, дарма зняв відео, дарма показую, дарма час трачу. Ну, що є, то є. Макс Ферстаппен відправився на останнє коло. Оскар Піастрі далеко від нього, Хемілтон далеко від Піастрі, Цунода далеко від Хемілтона, Шарль далеко від... Ну, коротше, у нас топ сім, навіть топ вісім, дуже далеко один від одного. Ну, ладно, топ дев'ять далеко один від одного, бо тому що за мною паровозик вистроївся. <laughs> Це погано, це більше, ніж погано. До речі, Берман програв Кімі навпаки, якщо що. Кімі має більш зношені шини, а Берман йому все одно програв. Боже, як так? Ну, ладно, ладно. <laughs> Можна поняти Бермана, все ж таки Хас, останні по характеристикам, а Кімі взагалі на Мерседесі, там щось топ п'ять по характеристикам. Ну, окей, ще можна пережити. Ну так от, поки що Макс Ферстаппен виїжджає на велику довгу пряму з зони Д Р С, але Д Р С у нас відключений, тож він з ним не поїде. Він проїжджає цю останню пряму. <laughs> Прикольно, прикольно. Я дивлюся просто на цю промальовану, враховувати траєкторію. А це, до речі, я відправляюся на двадцять шосте коло зі всієї своєї групи, там Албон, враховуйте, бореться за очки. А тут поки що Макс Ферстаппен проїжджає перед останній поворот, Піастрі там взагалі ледве доїжджає до тих передостанніх поворотів. У нас Окон розпочинає там своє останнє коло, а Макс Ферстаппен перемагає Гран-при Сільверстоуну. І наближається по очкам до Оскара Піастрі ще ближче. Тобто Піастрі зараз в небезпеці. По-перше, Red Bull топ один по характеристикам, а Піастрі все програє, програє і програє. У нас з кожним відео Макс Ферстаппен постійно на подіумі. Давайте я вам поки що покажу пришвидшену зйомку повтору останнього кола, де Албон, враховуйте, просрав очки. Ось ці от повороти, то був його останній шанс. Ну, до Бортолето не наблизився нормально, йому не хватає того відриву. Ну, все по факту. Бортолето знову, до речі, фінішує в очках. Знову. Ми знову на таких самих позиціях, дев'ятий, десятий. Знову у нас double point и. Але відео я теж не назву double point, я назву пошук траєкторії. Ну серйозно, я шукав ту траєкторію півгонки, якщо що. А через півгонки я почав їхати більш-менш нормально. Щоб ви розуміли. Ну тут просто кваліфікація була суха, половина практик була суха. І то я проїхав тільки першу практику. Ну, що є, то є, що отримали, то отримали. Головне, що Макс Ферстаппен переміг і хто, до речі, ставив ставку на Оскара Піастрі, ви ще можете досі ставити, але можна вже починати і на Макса Ферстаппена ставити. Хтось хоче, може, взагалі, як я, на Леклера поставити. Ну, напевно, мої ставки не зіграє. Ну, а давайте зараз ми подивимося на результат. До речі, Хемілтон на подіумі в домашній гонці. Забув сказати вже вкотре за своє життя. Так от, ось результати сьогоднішньої гонки. Макс Ферстаппен переможець, але не з найкращим колом, якщо що. Найкраще коло там взагалі Оскар Піастрі, який приїжджає другим. Далі у нас подіум закриває Льюіс Хемілтон, і який добряче відстав від Оскара. Дуже добре. Ну, Хемілтон мінус одні позиції, Макс там плюс дві, Оскар мінус одна. Цунода плюс позиція, Шарль відкотився і потім піднявся. Ну, окей. Він п'ятий. Рассел з десятої на шосту. Кімі Антонеллі, заслужено пілот дня, якщо що. З двадцятої на сьому позицію. Берман восьмий, дев'ятий я. І десятку закриває мій напарник Габріель Бортолето. Далі у нас одинадцятий Албон, Дуін, Стролл, Сайнс, Лоусон, Алонсо. І далі у нас французи. Єдиний француз, який сьогодні вибив, це П'єр Гаслі. Ну і перед ним ще Ландо Норріс ще на початку гонки вибив. Ну, Норріс поки що в мінусі, Піастрі в плюсі. І ось у нас особистий залік. Як ми бачимо, Норріс стає вже майже на вісімдесят очків, там одне очко до вісімдесяти. Ну все, Норріс по факту за титул вже може поборотися там буквально через пару гонок. Ну, напевно, н- ніхто ще не знає. Ну, зато Макларен топ один у Кубку конструкторів. А на цьому в мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами завжди Hohker Хохлик і вступайте в телеграм-канал, Discord сервер, підписуйтесь на instagram ще обов'язково. Всім па-па. І пишіть коментарі.